14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ми вшановуємо світлу пам'ять ліквідаторів героїв АЕС, усіх, хто ціною свого життя і здоров'я жертовно зупинили ядерну стихію Чорнобиля та врятували Україну і світ від поширення радіаційної загрози. Саме 14 грудня у 1986 році завершилося будівництво захисного саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. Ця аварія стала результатом бутафорної діяльності злочинного режиму. Чорнобильська трагедія засвідчила, що брехня, кримінальна безвідповідальність та маніпуляція інформацією злочинної комуністичною системою Радянського Союзу поставили під загрозу мирне існування усього світу. Ядерна стихія опалила долі мільйонів українців. Ми в неоплатному боргу перед героями-чорнобильцями, які захистили теперішнє і прийдешні покоління від радіаційного лиха. Схиляємо голови в пошані перед кожним, чиє життя та здоров'я забрав невидимий ворог, смертоносне радіоактивне випромінювання. Щира і безмежна подяка тим, хто врятував світ.
Весна чарівне, квітне вся земля, навколо все в природі розцвітає. Йшла підготовка до травневих свят, та невблаганно лихо підступало.
У квітні 26-го у ніч четвертий вибухнув в Чорнобилі реактор. Смертельний пил понісся врізнобіч, але було приховано цей фактор.
Страшна пожежа почалась тоді. Горів реактор, і пальне палало. Аж цілий місяць знадобився на те, щоб цю пожежу ліквідувати.
Сосновий бір враз миттю порудів, чарівні сосни хвою поскидали. Лише гілками ліс той ще рудів, його рудим відтоді і назвали.
Містечко Прип'ять опустіло за 2 дні. 50 тисяч місто залишили. І хоч казали, що повернуться вони, життя у місті вже не відновили.
На 30 кілометрів ні душі, такий наказ був виданий жорстокий. Залишили тварин, бо в їх шерсті фонила радіація висока.
Але реактор ще не загасав і сяяв радіацією по колу. Тому, щоб більше він не вибухав, прислали рятувальників в це коло.
Із кожного району та села відправили людей там працювати. Поїхали всі наші добровольці Чорнобильський реактор рятувати.
Вже 10 років йде у нас війна, і наші теж загинули солдати, але історики кажуть нам про те, що наше минуле треба пам'ятати.
Тому що кожен з них і всі разом історію Чорнобиля писали, віддали своє здоров'я і життя, а нас із вами врятували.